Чи розглядається можливість патрулювання поліцією сільської території усіх районів області? Головне, що турбує жителів Куликівського району. Принаймні, саме це питання прозвучало першим під час роботи виїзної громадської приймальні голови облдержадміністрації та керівників фіскальних та правоохоронних органів у Ніжині. Патрулів на цьому етапі реформування на селі не буде. Проте це не значить, що глибинка залишиться неконтрольованою, обіцяють поліцейські.
Будут созданы группы швидкого реагування, ГШР так называемые. Создание их предусмотрено в этом году. Это не будет патрульная полиция в том виде, в котором вы имеете в виду, но какой-то аналог. И в ближайшее время, ну, по крайней мере, до конца года, точно дата определяет график, который будет создан руководством национальной полиции. Группы швидкого реагування будут работать по всей территории Черниговской области.
Ми фактично реорганізуємо адміністративно-територіальний устрій області. І до того, тому і важко начальнику поліції зараз відповісти там стосовно там, що буде в Куликівському районі там, і в Дрімайлівській селищній раді. Це буде відповідно тієї громади, яка буде утворена на цій території, і далі буде сплановано національною поліцією графік патрулювання.
Кадри вирішують все. Сьогодні йде переатестація в лавах поліції. Цей іспит витримають далеко не всі співробітники правоохоронних органів. Тому в найближчий час відбудуться значні кадрові зміни.
Я скажу, что целый ряд сотрудников и руководителей, в том числе и Куликовского, и Нежинского, и всех остальных подразделений, не прошли эту аттестацию.
Питань до поліції було чи не найбільше – від роз'яснення реформи до окремих випадків. Зухвале пограбування Ніжинської спілки поляків і досі не розкрите. У активних культурних діячів украли все – від антикварних меблів до грамоти подяк, що висіли на стінах. Пограбування сталося близько року тому, а розслідування і досі триває.
Тому що ми написали начальнику міліції листа. На жаль, він ні разу не запросив мене, щоб поговорити, щоб я показала йому, що у нас було і що сталося, що нічого немає, все, все забрано. Це, ну, я не розумію, як таке може бути. І відповіді нам немає.
На первом этапе расследования, которое было начато в 2014 году после совершения преступления, был совершен, ну, ряд просчетов, которые, ну, негативно повлияли на ситуацию. Я вам могу заверить лишь в одном, что работа по этому преступлению ведется.
Запросимо прокуратуру області, вивчимо стан процесуального керівництва Ніжинською місцевою прокуратурою і вже безпосередньо вивчивши ті матеріали, які наявні там, будемо робити висновки про взагалі ефективність того розслідування, яке велося протягом року.
Сприяти в розслідуванні цієї справи пообіцяв і голова облдержадміністрації. А от заява патріотичних ніжинців про те, що вони збираються блокувати залізничні колії на станції Ніжин, викликала у Валерія Куліча однозначне заперечення. Пояснювати проблему патріоти не стали, лише послалися на свою сторінку у Фейсбуці. Вже там ми знайшли інформацію про те, що після реконструкції вокзалу було прибрано перехід між коліями, і єдина можливість перебратися через путі – пішохідний міст. Проблема є, а от шлях її вирішення має бути цивілізований – письмове звернення до місцевих та обласних органів влади.
То, що вирішувати конструктивно проблеми треба, я згоден. Але по кожному питанню перекривати траси і залізниці, от це буде пресікатись рішуче. Тому що це створює загрозу суспільству. І, ну, я, можливо, не популярні речі кажу, але, ну, це буде жорстко каратися.
Питання, що не втрачає своєї актуальності протягом багатьох років – субвенцій для освітян і медиків. А велика територія, мала кількість населення і грошей регіону з держбюджету на утримання соціальної сфери, відповідно, виділяють менше.
На сьогоднішній день в області не вистачає до кінця року на виплату учителям і медикам 340 мільйонів гривень, це загально субвенції по освіті і по медицині, загальна цифра. Значить, я це питання підняв перед прем'єр-міністром, і найближчим часом ми очікуємо в область візит прем'єр-міністра Володимира Борисовича Гройсмана для того, щоб розібрати цю ситуацію.
Вже зараз, до початку нового опалювального сезону, намагаються розібратися з ситуацією і по ніжинських тепломережах, і з опаленням соціальних об'єктів у усіх районах.
Ми ляжемо костьми, але ми до опалювального сезону постараємося перевести всю соціальну сферу на альтернативне опалення.
Проблем вистачає. Обговорити їх – головна мета робочої виїзної громадської приймальні. Ніжин перший та не останній.
Ми ведемо широкий діалог з громадськістю, і всі долучаються до вирішення тих чи інших питань. До речі, у нас ще досі працює, існує Народна рада. Досі щотижня збирається молитовний майдан. Тобто у нас дуже висока активність.
Такі виїзні громадські приймальні я планую провести і в Прилуках, і в Бахмачі, і в Мені, і в Новгород-Сіверську, і в Чернігові. Тобто такі кустові зустрічі для того, щоб дійсно область у нас дуже велика, у кожного регіону своя є специфіка, і не в кожної людини є можливість там приїхати в Чернігів, тому живе спілкування, ну, нічого не замінить.